Янголи, що витягають цивільних з пекла війни, підрозділ Національної поліції «Білий Янгол» часто єдиний зв'язок цивільних на прифронтових територіях з навколишнім світом. Ліки, продукти, вода довозять усе і в будь-який момент готові евакуювати. Під артилерійськими обстрілами ворога та навіть під бомбами. Наш воєнкор Руслан Смєщук побував на виїзді «Білих Янголів». Його репортаж далі.
Сьогодні у нас запланована евакуація міста Мирноград. Це район шахти 5-6. Там ми будемо забирати дідуся. Нещодавно, позавчора, ми вивезли його жінку. Він категорично відмовлявся виїжджати, але вчора подзвонив і сказав, що заберіть мене, більше не можу.
Поліційний бус білих янголів із броньованою капсулою всередині для евакуації цивільних із зони активних бойових дій. Ми їдемо по Мирнограду, це біля Покровська.
Ну, от перше, на що звертаєш увагу, коли заїжджаєш в Мирноград, це майже повністю пусті вулиці. Я тут був досить давно, але просто зараз на контрасті, коли ти можеш їхати декілька кілометрів, побачити там лише одного пішохода. До того тут вулиці були живі, і було досить багато людей.
Вон будинок догорає. Ага, вон вирва яка.
Ого!
На землі FPV росіян він розірвався. Якоїсь миті помічаємо над машиною дрон, на щастя, свій.
Я понял, що це за дрон, ПВО это.
Да, для таких подарунків у нас є отака рушниця. Стріляє влучно, дроб'ю і неодноразово вже допомагала.
Білі янголи забирають літнього чоловіка. Тут весь час вибухає, іноді снаряди в прямому сенсі свистять над головою.
А сьогодні, ну, кожну хвилину, кожні 2 хвилини це вже канонада йде. Це швидше всього, що артилерія.
Це точно артилерія.
Це да, і це дуже, <laughs> дуже поряд.
С утра хорошо идет, вечером издалека.
На жаль, Мирноград зараз не дуже відповідає своїй назві, тому що от весь час, що ми тут знаходимося, от така канонада по фону вибухає там кожні декілька хвилин або кожну хвилину, і багато фронту дуже гучний, який знаходиться зовсім поряд.
Речі та самого пенсіонера вантажать в авто. Чоловік здебільшого мовчить, але в якийсь момент, каже, не витримав постійних обстрілів.
Да просто на ту ночь сердце схватило.
А невдовзі автівка розвертається на нову адресу.
Зараз ще надійшла заявочка забрати жінку, теж в Мирнограді.
Будемо забирати.
Уже в машині Рита розповідає, нещодавно відмовилася від евакуації, але теж не витримала через постійні прильоти.
Этой ночью была более-менее <clears throat> еще. А с 6 утра началось такое, что просто не понимали, что.
І от тоді ви вирішили, да, що треба?
Да это я решила еще неделю назад. Все никак не могла решиться, что уже припекло, что уже <clears throat> колбасить все.
Цивільних вивозять у безпечніше місце. Далі їм необхідно пересісти на автобус і їхати у спокійніші регіони країни. Білі янголи евакуацією задоволені.
Фактично кожного дня у нас є виїзди, так, як по Мирнограду, як по Гродівській громаді, по Покровській громаді. Як сьогодні чули, це постійна робота ворожої артилерії. Також FPV-дрони нас атакують постійно. Ну, сьогодні обійшлося.
Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.